Хлопці, а де воду можна взяти дітям?
Вітаю на першій грі сьогоднішнього дня. Граємо ми з командою Київської «Восход». Коля молодець, рятує ворота. Добре, Марко. Добре, вперед. Марко. Даня, перший на м'ячі на Мішу. Даня. На Мішу, Міша на Марка. Марко з ударом. Воротар. Марко, удар. Даня на аут. Даня назад. З- зберігає в полі. Ні, не зберігає. Аут. Марко. Владик руки. Аут наш. Коля, добре. На Артема. Артем. Так, не вийшло. Міша. Марко. Марко на Даню. Даня на Марка. Марко вперед. Міша. Ну, ну, удар. Ай-яй-яй-яй, за... заплутались Марко.
Добре.
Міш, Міш, віддаєш?
Від воріт.
Влад, почекай, почекай.
Яша! Под правую, Яша! Яша! Поставь мяч!
Куда що ти тут забув, Артем? Коля, йди аж в куток. В куток аж. Шукай.
Горс! Горс, смотри на ворота, а не спиной к ним!
На Колю. Коля. На Влада. Влад. Ах, давай. Марко. Даня. Міша.
А, червоні.
Аут для суперників. Даня. Аут. Марко головою. Добре.
Грай. Шпук, давай трошки вище.
Марко. Даня вперед на Мішу. Гравець суперників.
Марко, трошки активніше всередині.
Щось травмувався.
Дуда, ну що? Будеш гладив його? Що ти туди йдеш, скажи? Та йди вперед!
Марко на Даню. Даня. На Мі... Міш.
М'яч, Міш!
Добре. Владик руки. Давай, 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 давай. Ах. Влад, руки. Марко, вперед. Артем. Не встигає. У нас сьогодні хоча б гарна погода, гарно світить сонечко.
Ближе, Потап!
Марко на Артема, ну. Коля зупиняє. Ах.
Даня. На Марка. Марко. А. Не пройшло. Марко. Вперед на Артема. Артем. Ай. Добре, Марко підстрахував. Коля, супер. Артем. Аут для суперників. Наш аут.
Да не наступай на мяч! Яша, смена! Потап, не наступай на мяч! Дальняя, Буровский, дальняя, Буровский, Буровский, дальняя! Потап, я говорю, Буровский, дальняя.
Владик руки, молодець.
Смотри! Чего ты не открываешь?
Куда? Ні, грай, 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 грай.
Ну, Марко. На Марка. Даня на аут. Марко, Данило. Знову на аут, ні? Владик руки. Вибиває вперед. Павлик. Ні, не встигає.
Что ты делаешь? На передачу отдай! Куда ты обыгрываешь здесь? Ты думаешь головой своей! Передачу отдай!
Аут для суперників. Данилко, добре, але нема нікого попереду. Павлик. Добре, молодець, Павлусь. Аут для суперників. Коля, вперед. Міша. На Данила. Даня на, на Марка не вдалося. Данилко. Влад руки. Молодець.
Глеб! Да не стой!
Знову вибиває вперед. Данилко.
Перший Коля.
Коля на Павлика. Павлик. Ах, аут для червоних. Павлик. Аут для червоних.
Павлику, чому ти назад відбігаєш?
Влад, руки.
Ширина, Павло.
Макс, я сказал, ты в середине, что ты ходишь еле-еле, Максим?
Марко. Марко. Марко, удар. Ах, дуже гарно. Міша? Ну, удар. Кутовий.
А ти розумієш, як він мене слово? Знаєш, як він мене слово? Перед мною два гравця стоїть, і він каже, бий. Куди він?
Марко подає кутовий.
Треба було за сильніше?
Павлик. А. Від воріт. нуль нуль рахунок.
Я вже знаю, на кого Андрій.
А от наш.
Пізніше можливо мене.
Добре, Міша. А? Марко?
Штрафна, диви! Треба сказати, він не теж.
Подвірний удар, напевно.
Бачиш, що за чого? Право. Через те, що воротар не вміє. Бачиш, він став на ліву.
Ах! Ну, ай-яй-яй. Але гарно, молодці.
Кир, что вы в одной точке?
Наш аут. Ще раз наш аут. Марко? Ах, від воріт.
Даня на Андрія. Андрій! Даня на Марка. Марко перекидає. Андрій. Марко знову. Ах, там не вдалося прийняти. А от наш Коля.
Бросай, Рома, вперед,
На Маркові на хід. Удар. Ах! Стільки моментів, стільки моментів мають, і поки рахунок нуль нуль. Кутовий. Даня? Коля? Закінчився тайм. Починаємо зараз другий тайм. Помінялись воротами. Другий тайм починаємо з рахунком нуль нуль.
Право, право, Марко, право. Йди, йди, йди.
Получил удачу.
Даня на Данила. Даня. Ах, не проходить. Добре, Андрій. На Марка. Андрій. А, дай.
Раз. І а чому зупиняємось?
А. Ну!
Та Андрій, молодець.
Хорош, Марк.
Аут. Наш аут.
Павло, дальня назад, фішка, Павло. До нього, до нього, співак.
Марко, молодець. Ах!
Коля і Бобик вище, Коля, Бобик вище. Спокій.
Коля. Від воріт.
Співак вище. Де Марк? Права рука, Марк.
Право, право, право.
Добре.
Хочеш просунутись вперед? Андрій, працюй.
Павлик, Коля.
Пас!
Не проходить передача. Данило. Влад. Фух, від воріт. Перший небезпечний момент біля наших воріт. Даня. Даня на Марка. Давайте. Аут наш.
Андрію, спокійніше.
Шире, Макс! Борзый есть!
Добре. Данилка є! Один нуль. Один нуль.
Да разговаривайте!
Права, права, права. Йди, йди в нього, йди, не дай. Андрію, чому ви?
Даня.
Андрій, це ти виключився, Андрій.
Штрафний.
Да разговаривайте оба! Максим! Да вы можете с Глебом разговаривать!
Добре. Від воріт.
Макс, шире! Ходи, ходи!
На Марка. Марко зупиняє.
Дайте пас!
Добре, добре, добре. Аут наш.
Дай! Буровский, дальня, Буровский!
Оп! Співак, це занадто близько, співак! Дань, Дань, Даня, Дань.
Аут, аут, аут.
Даня, занадто близько, на відстані трьох, двох-трьох метрів до нього.
Аут.
Ти підбігаєш на пів.
Глеб, вы можете разговаривать, Глеб!
Ближче!
Ближе, Борис!
Дань. Та вони аут кидають, вони не б'ють. Коля, вище, Коль!
Мартынюк!
Іди міняй Дуда Павло. Павло! Таран зараз Андрія. Коненко міняє.
Даня.
Андрій, де?
Вперед.
Де Андрій? Назад. Дуда йти, Дуда ліва, Дуда ліва, Дуда ліва.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Данилко, добре.
Пас. Браво.
Добре, на Марка. Марко. На Даню. Даня на Марка.
Є один.
Данилко. Добре.
Дай йому, дай, дай йому, дай йому.
Аут наш.
Коненко міняє. Дай.
Артем, ну! Скинь, скинь! Коля?
Грай, Бобик!
Влад. На виході.
Дуда!
Андрій. <clears throat>
Андрій, це не пас.
Данило. Ай-яй-яй-яй, таке пішов. Напружено. Андрій. Добре.
І удар.
Давай, давай. Ах.
Е, Андрій.
Нічого, нічого, добре.
Хорош, молодець, непогано. Е, Коненко, підсядь, не треба, там буде Міша працювати. Більше до середини перекривай того гравця. Все, Міша працюй, ти право перекриваєш, більше право. Оп, Бобик. Туди його, хорош, молодець.
Гарно, але вище.
Да передачу ты отдай!
Право, Коненко. Коненко з ним до кінця.
Коля. Добре. Коля. Нах, не проходить.
Дима, да!
На Мішу. Міша. Добивання, добивання. Вийшов. Наш аут.
Давай, Барсен!
Міша. Артем. Артем. Ай-яй-яй-яй-яй. Данилко. Міша.
Ширина, Кононенко!
Данило. На Даню.
Дай!
На Марка. Ай-яй-яй-яй, не встиг. Не встиг.
Яша есть!
Бобик страхує. Міша!
Грай, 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 Міша. Воротар.
Да блин, да пойди, пожалуйста, ну смотри,
Ти, Марк!
О, Марко. Даня. Ще, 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 ще. Даня. На Марка. Ах, а там нікого. Даня вперед.
Оп!
Ну! Давай, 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 ну! Є! два нуль! Молодці!
Зачем мне этот опыт здесь? Пас тогда открывай! Раз момент не добежал, снова проспал. Место узко!
Ліво, Артем, не це, це не твій, Артем. Молодець, Міша. Добре, ходіть.
Артем. Ах, Марко. А. Нічого, нічого, Марко, добре, добре. Бий.
Лівіше, лівіше, ні, ні, не треба, тобі його не треба, Марк. Лівіше, от, бачиш? Оцю зону маєш перекривати.
Коля, молодець. Артем? Ну, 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 до кінця, борись. Ах. На Колю. Коля. На Марка. Марко. Даня. На аут. Марко головою на Андрія. Павлик. Павлик, добре. Супер, молодець. Добре, добре, грайте. Аут.
Шире, Макс. Шире, Макс. На Тимура, Макс.
Рахунок зараз два нуль, ми ведемо.
Іди вище. Джура.
Ну! А!
Молодець, Андрій, молодець.
Молодець, Андрюха, супер!
Аут для суперників.
Андрій почав грати, і ми почали.
Марко. Марко через Влада.
Гру відіграємо.
Коля. Артем, добре. На Артема.
Ой, які скидки!
Дай, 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 Артем. А. Марко. Павлик. Андрій. Артем. А, не вдалося зупинити.
Міш, десь те. Десь те. Шпук, правий захисник. Добре, десь те.
Я
Боже, ты в центре! Лев, как ты бьешь, Лев?
Нога. Мені в ногу.
Пас дай через зад.
Коля.
Знову Коля, умниця, я ще...
На Павлика. Павлик.
Грай, грай!
Павлик, молодець, наш аут. Міша, удар. А, красиво.
Павлик трошки вище.
Так, де Колю міняй? Коля! Бігом. Право, право.
Артем? Ах.
Давай, чому ти? Артем! Артем! Так вставай одразу. Дай, Артем, якщо ти так граєш, виграєш м'яч.
Вільний удар.
Куда ты подавал?
Артем. Артем.
Через зад, так, іди, Павло, йди, йди, йди. Хорош.
Наш?
Кутовий.
Это спокойно ты добавил.
Чи аут? Аут.
Міш, дернись, Міш, дернись до нього.
Міша? А. Кутовий.
Та ні.
Та то вже зараз буде. А то ж включають?
Та я думаю, так, ну.
Хвилина мовчання зараз.
Закінчили матч, ми виграли. Маємо першу перемогу. Зустрінемося на наступному.